Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова, і цю ефірну годину я також проведу разом із вами. Донатьте, будь ласка, зимову тисячу на 120-мм міномет для Сил оборони України. Я нагадаю вам, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо на цей самий міномет і вже зібрали половину суму. Маємо зібрати ще 600 тисяч гривень. Друзі, будь ласка, долучайтеся. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя. Всім потрібно, аби наші захисники були озброєні якнайкраще. Ну а фонд «Повернись живим» передав вже понад 1000 мінометів підрозділам Сил оборони України. Долучайтесь і до цієї ініціативи. Будь ласка, посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на YouTube Радіо НВ. Ну а цієї ефірної години будемо говорити про зброю для нашої держави. Сполучені Штати продовжать постачати зброю України, каже переконаний президент Зеленський. Вони заробляють гроші, і це підходить їхній сучасній політиці, пояснив він. Ну, а також продовжимо розмову про мирну угоду для України. От президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що мир для України зараз ближчий, ніж будь-коли від початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Ну і зараз ми будемо говорити про міжнародні заяви, і міжнародні події. І на прямий зв'язок зі студією виходить Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info. Пане Тарасе, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю українців.
Знаєте, я хотіла б дуже з вами розпочати із слів президента Фінляндії про те, що зараз, як ніколи, Україна наблизилася до миру, найближче, мабуть, стоїть мир ближче, ніж коли-небудь від початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Доволі оптимістична заява. Скажіть, будь ласка, а чому зараз прозвучали такі слова президента Фінляндії? Як ви вважаєте, це з огляду на те, що зараз у переговорному треку відбувається, це з огляду на ту мирну угоду, яка була запропонована буцімто Сполученими Штатами, а ми розуміємо, що цей варіант за великого впливу Росії відбувався, м'яко так скажу, а потім ця угода була доопрацьована Європою і була доопрацьована Україною. Саме тому так висловлюється пан Стубб.
Я думаю, що висловлювання пана Стубба пов'язані найперше з тим, що одну з ключових ролей в досягненні мирних угод в ігрі саме хоче відігравати Європа.
Тому що всім зрозуміло, що Сполучені Штати всіляко намагалися усунути Європу з переговорного треку і напряму з росіянами таким чином вирішити питання завершення війни і тих наслідків, які можуть бути після завершення війни. Тож, в принципі, Європа залишається на треку, і поява Стубба з заявою про наближення миру – це, власне, свідчення того, що європейці максимально залучені до цього процесу. Ну, зверніть увагу, як тільки з'являється, скажімо так, пропозиція від Сполучених Штатів Америки щодо певного плану, так як це було так званих 28 пунктів Віткофа, які невідомо де писалися, але всі, в принципі, розуміють, що це могло бути написано в Москві. Відповідно, Європа одразу зібралася для того, щоб напрацювати власний план, і до цього були теж долучені Сполучені Штати Америки. Саме тому Рубіо брав участь в такій спільній роботі, що означало спільну позицію. Ну і, звісно, росіяни всіляко намагалися не звертати увагу на цей спільний план, а надавати перевагу все ж таки тим, те, що вони називають домовленості в Анкориджі. Ну і це я говорю про таку певну хронологію подій, які призводять до сьогоднішніх заяв Стубба. Ну, а і, очевидно, є розуміння того, що переговорний трек, він доволі інтенсивно працює. Практично президент України, він ну, в Україні практично не перебуває. Більше часу сьогодні проводить за кордоном, що, в принципі, і логічно. Адже координація зусиль, і особливо вчорашній візит до Італії, він це підтвердив. Зустріч з Папою Римським, який має надзвичайно великий вплив сьогодні скажімо, не тільки в англомовному, але й латинському світі. Хоча сьогоднішній папа – це є американець, і Дональд Трамп в певній мірі дослухається до його слів. Тобто сила Ватикану, сила папи, вона є одною з ключових сьогодні для того, щоб охолодити оцей такий емоційний пил самого Трампа по відношенню до завершення війни і до нашої держави. Ну і загалом зрозуміти, виставити оцей такий справедливий трек, який би базувався на певних принципах, цінностях, ну і, очевидно, міжнародному праву. Тому зараз така надзвичайно інтенсивна боротьба йде за, скажімо так, не просто за завершення війни, а за тим, якою буде перемога після війни. Тобто недостатньо перемогти у війні сьогодні, а ще потрібно виграти мир після війни, яким він буде фактично після підписання мирних угод. Тому, очевидно, всі процеси сьогодні скеровані саме в цьому напрямку, і Стубб десь привідкриває двері, що Україна наблизилася до миру, але чи хоче цього миру Росія? Пан Стубб про це не говорить, але ми розуміємо, що Росія наполягає поки що беззмінно на своїх позиціях. І в цьому позиції Європи та Сполучених Штатів Америки абсолютно різняться. Ну, наприклад, Дональд Трамп в інтерв'ю сказав вчора, що ви, коли йому задали питання про злив телефонної розмови Віткоффа, він же сказав, що так, а що ви хотіли? Він продає Україну, це угода. Купи, продай. Отаке ставлення. Тобто від такого надзвичайно низького цинічного ставлення, очевидно, ми з європейцями намагаємося витягнути хоча б на якийсь певний ціннісний трек, який би означав не просто здачу там території, як це може представлятися в голові Віткоффа, просто віддати територію, і тоді буде мир. Але додати цьому певної глибини, розуміння того, що, скажімо, вихід з Донбасу – це не є рішення, і ніхто не збирається виходити з Донбасу. Рішення потрібно шукати, скажімо, на тій лінії зіткнення, на якій сьогодні перебувають війська.
Слухайте, а ще президент Сполучених Штатів Трамп заявив, що хоче укладання мирної угоди між Україною і Росією до Різдва. Financial Times про це написав. Куди це так поспішає Трамп? Скажіть, будь ласка. Я от попередньому своєму гостю, попередньому спікеру ставила запитання, оце до Різдва, як нам його сприймати? Бо вже мали інший дедлайн, <laughs> коли нас наполегливо просили, м'яко кажучи, підписати мирну угоду до Дня подяки в Сполучених Штатах. Ну, тому що це було б красиво, да? Красиво для Трампа. Ось, що це зараз до Різдва означає? І, власне, ну, Путін же не збирається підписувати цю мирну угоду. Він знову тягнутиме час в будь-якому випадку, навіть якщо теоретично уявити, що на щось би там погодилася Україна, просто Росія не піде на поступки. Як все це виглядає?
Ви знаєте, дійсно, ви правильно підмітили, що був спочатку так званий День подяки, Thanksgiving Day, який надзвичайно популярний в Сполучених Штатах, і це би мало бути День подяки Дональду Трампу за те, що він досягнув миру. Бо саме так це конвертується згодом в ЗМІ, в його позиції. Зараз Різдво, тому що ми знаємо, що попри навіть такі, скажімо, буремні дискусії щодо миру в Україні, зупинки війни, другою півкулею європейські та американські еліти думають про Різдво, про 24 грудня, 25 грудня, коли є відпустки, коли фактично життя завмирає, ну, майже там до 6 січня. І відповідно всі спішаться, щоб не, як би це банально не звучало, їм не псували настрій на Різдво. Ось я так це сприймаю. Ми вже звикли до того, що в нас Різдво є в календарі, але ми не розтягуємо це задоволення на кілька тижнів. Натомість На Заході так мислять, та? Тобто вони хочуть мати спокійне Різдво, щоб їх не турбували дзвінками, щоб їх не турбували заявами. І саме тому така велика, така швидка, такої швидкої динаміки вимагає Трамп. Більше того, якщо не вдасться домовитися до Різдва, то, очевидно, Дональд Трамп буде підганяти до, я думаю, там до січня, там максимум до лютого, тому що, якщо я не помиляюся, в січні закривається оцей такий шорт-лист тих, хто може податися на премію Нобеля, кого можуть подавати на премію Нобеля.
Угу.
Такого трофею немає в Дональда Трампа в його колекції, відповідно, а чому би і ні. Тому я думаю, що тут завжди є орієнтир на якісь певні дати з вигодою для себе, не з вигодою для безпеки Європи, регіону, а з вигодою найперше для себе. Тобто ми з вами, Юлія, перебуваємо в такому часі, коли є так званий, знаєте, менеджмент емоцій, я би це так сказав. Тобто емоції через експресивні емоційні заяви Дональда Трампа, які транслюються потім різними каналами комунікації, ЗМІ. І це створює певний такий образ такого лідера, який фактично забезпечує всім добре життя. Ну, ми це вже проходили в Радянському Союзі, так? Ми розуміємо, що це все може означати, але саме сьогодні, власне, от прив'язка до дати – це більше не про реальне завершення війни і про формування майбутньої системи безпеки, а це більше про дати можливість Трампу, скажімо так, можливість, скажімо, попіаритись на цьому.
Угу.
Бо, типу, він же ж завершив 7 чи 6 воєн, так, залишається останнє.
Головне правильно рахувати, тому що от з Кримом і його знанням географії зовсім не склалося у Трампа. Я просто була шокована, коли прочитала ці його заяви про те, що Крим омивається усіма океанами. Красиве місце, це я погоджуюся з Трампом, але те, що він усіма океанами омивається, я не знаю, що порадити інше Трампу, окрім детального, правильного вивчення географії. От чесно, три крапки тільки можу поставити і зіронізувати якось. Слухайте, тут опозитний <clears throat> матеріал щодо тиску Сполучених Штатів на Україну надрукував The Wall Street Journal, тому що поспілкувалися вони із чиновниками з адміністрації Трампа, і там кажуть, що ви, що ви, ні-ні-ні, Сполучені Штати не тиснуть на Київ про цю мирну угоду, про терміни. Ми не пропонуємо умови, яка українська сторона вважає неприйнятно. Кажуть, мета адміністрації в досягненні угоди прийнятної для обох сторін, яка забезпечить суверенітет України, захистить його в довгостроковій перспективі. Кажуть, що прямі переговори між секретарем РНБО Рустемом Умєровим і Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером якраз свідчать про те, що Вашингтон не має наміру зраджувати Київ.
І один з чиновників сказав в інтерв'ю The Wall Street Journal, що основними спірними моментами, їх три, направду зараз називають у Штатах, це територія України, яка повинна поступитися Росії. Ми так в дужечках для себе кажемо, з якого це милого. А потім, чи може Україна коли-небудь вступити у НАТО? Ми пам'ятаємо, що це один із пунктів, один з основних пунктів, який заперечує Російська Федерація. Не хочуть вони, не бажають і бачити Україну в альянсі. І, власне, питання заморожених у Європі російських активів, як їх можна буде використовувати для фінансування відновлення України. Також розуміємо, що це питання зараз вирішується. Слухайте, ну, названі три пункти The Wall Street Journal, два із них нас не влаштовують абсолютно. Що нам із тим робити?
Ну, якщо говорити про останній пункт, який ви назвали, це про заморожені російські активи, то тут я можу з вами погоджуватись, тут робота триває. Робота триває, і українська дипломатія на всіх рівнях, яких тільки можливо. Тут, ви знаєте, немає опозиційних дипломатів чи провладних дипломатів, тут всі працюють на одному напрямку. Щодо досягнення цієї угоди і щоб російські арештовані активи, а мова йде про понад 140 мільярдів євро, були скеровані саме для нашої держави, так, що були скеровані для підтримки бюджету, зброї, війська і так далі. Тому це на цьому поприщі йде дуже серйозна боротьба. Є ряд країн, які підтримують і вже висловили свою підтримку нашій державі і вважають, що абсолютно справедливо віддати російські активи саме Україні. Це фактично найменше, що можна зробити сьогодні, заради того, щоб розуміти, що наша держава має підтримку на наступний рік. Тому я думаю, що це питання мало би вирішитись, зокрема, наступного тижня, всередині грудня, буде ключовим, власне, 17-18 грудня, саме це ті дати, де в Європейському Союзі мають остаточно вирішити по так званому компенсаційному механізму. Туди їде президент України, туди їдуть саме от творці цього процесу, з Офісу президента, з Міністерства закордонних справ. Ну і там фактично має вирішуватися питання, як діяти далі. Ми знаємо, що Бельгія має своє певне опозиційне ставлення до цього проєкту, але я думаю, що, на моє переконання, в принципі, все би мало вирішитись. Так? Тобто є сигнали, які говорять про... Я маю таку впевненість, що це питання мало би бути вирішено консенсусом. Тобто тут всі крапки над «і» мають розставитися в наступному тижні. Тому щодо інших, щодо питання НАТО, звісно, це ж питання Це ж питання зовнішнього вибору, чим керується кожна держава, яка називає себе суб'єктом зовнішньої політики. Тобто кожна держава на світовій мапі має власні закони і національні закони, вони переважають над законами, скажімо, ззовні. Якщо в Конституції тієї чи іншої держави записаний якийсь певний вектор, він як закон має виконуватись. Тому в нас в Конституції записано, що Україна рухається в напрямку Європейського Союзу та НАТО. Росіяни вимагають виключити це з Конституції. Очевидно, це неможливо зробити. І станом на зараз ми розуміємо, що і немає політичного рішення від самого Альянсу щодо процедури прийняття України до Альянсу. Як мінімум є дві країни, це є Словаччина та Угорщина, які це питання блокують. Тут достатньо і однієї країни, яка би це заблокувала. Тому це теж не є основний пункт переговорів, на нашу думку. Ну, а основний пункт – це, очевидно, території. Тобто Україна не може вийти з Донбасу, не може передати ці території комусь, тому що це теж заборонено Конституцією. Це всі розуміють, це розуміє і президент, військово-політичне керівництво. Тому росіяни, знаючи це, вони це використовують як один з ключових аргументів. І це теж такий теж аргумент використовує Дональд Трамп, ретранслюючи, ну, в певній мірі те, що говорить у Кремлі. Ну, тобто, якщо вони не віддадуть ці території, ми все одно їх захопимо.
Угу.
Тому по кожному з цих пунктів, очевидно, є свої певні нюанси, але я би сказав, по перших двох, і про які ми сьогодні з вами поговорили, це компенсаційний механізм, де рішення може бути прийнято вже на наступному тижні, як і по вступу до НАТО, це є треки, які не залежать від Росії. А от третій пункт щодо території, тут, очевидно, є залежність саме від Росії, тому що Росія використовує це як один з елементів тиску на нашу державу. І, на жаль, політичні еліти Сполучених Штатів десь більше стоять на стороні, ну, мабуть, саме Кремля. В мене таке враження складається, можливо, хтось має іншу думку, але мені видається, що тут ретранслятором кремлівських бажань є саме Сполучені Штати.
А ще Трамп нагадав про вибори, про питання виборів в Україні. Вважає, що час настав. Я думаю, що зараз важливий час для проведення виборів. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ повинен мати цей вибір і, можливо, Зеленський виграв би. Цитувала зараз американського президента. До слова, президент Зеленський відповів, каже, готовий провести вибори під час війни. Але є кілька, але, так би мовити, невирішені питання безпеки. А як голосувати, якщо обстріли постійні, а як голосувати, якщо фронт, а як голосувати, якщо <clears throat> не зупиняється війна.
Ну і, власне, законодавча основа для легітимності виборів, вона також має бути в цьому сенсі. Це, напевно, питання простіше вирішити, чи я не знаю, да, це від себе зараз кажу. Принаймні, президент хоче це скомунікувати із народними депутатами, з ними поспілкуватися, зрозуміти, а що в законодавчому плані можна зробити для проведення виборів. Мені, знаєте, що найцікавіше? Навіщо Трамп повторює російські наративи про вибори в Україні, про те, що Зеленський нелегітимний, і так далі, і так далі, і так далі. Причому робить це вже навіть не приховуючи, да, не приховуючи такого проросійського характеру своїх заяв.
Ну, ви знаєте, тут радше в мене своя думка, що Трамп навпаки намагається, даруйте за сленг, поставити на слабо, та, президента України, типу, запропонувати щось, що він не зможе виконати, а потім мати причину називати це: от дивіться, він не міг виконати, то, в принципі, про що ми далі можемо говорити. І це абсолютно відповідь Зеленського вчора щодо те, що Україна може провести вибори навіть під час дії воєнного стану, але, звісно, з певними змінами до законодавства, тому що в рамках сьогоднішнього законодавства вибори неможливі. Це і відповідь Трампу: ну, дивись, добре, питань нема, я готовий йти на вибори, очевидно, але завжди, і це буквально півроку тому це питання знову піднімалось. Тобто це не вперше. Але, знову ж таки, Зеленський наголосив: дайте мені гарантії безпеки, щоб, умовно, під час тих самих виборів, цього самого дня виборів, шахеди і ракети не летіли на Україну і не вбивали людей. Тут Трамп поки не має що сказати. Відповідно, відповідь Зеленського про те, що питання може бути вивчене, очевидно, він як президент має право звернутися до законотворців, саме до Верховної Ради, щоб дали своє бачення щодо проведення виборів, свою мапу дій, так би мовити, в юридичному полі. Ну і, очевидно, політично ми розуміємо, що до виборів практично всі готові. Ну, тобто думка про те, що в Україні будуть вибори, мабуть, ні для кого вже не є новиною. А коли саме ці вибори будуть? Перше, це або після завершення воєнного стану, після завершення війни, або якщо президент говорить про зміни певні до закону про проведення виборів під час дії воєнного стану, в цьому би мали дати рішення Верховна Рада як колективний представницький орган громадян України.
Угу. Ну і позицію Європи обов'язково маємо зараз проговорити. Розуміємо, що після появи того так званого, в лапки беру, да, американського плану, мирного плану для України, який з 28 пунктів складався, який нам абсолютно не підходив. Ми пам'ятаємо, що Зеленський багато комунікував, спілкувався з європейськими лідерами, і в Лондоні побував, і в Брюсселі побував, там більше про гроші говорили, якраз у той репараційні ті гроші, Кредит, да? І поспілкувався в Італії вчора, і в Ватикані був з Папою Римським, спілкувався, ви про це також згадали. Скажіть, будь ласка, а про що свідчать оці візити? А про що свідчать оці всі свіжі заяви, все те, що було сказано? Європейський Союз дійсно може заперечувати Трампові думки, може сперечатися із Трампом і вибудовувати свою лінію поведінки. Надзвичайно важлива історія для нас зараз і для усієї Європи. Шукати інших шляхів до припинення війни.
Ви знаєте, тут європейці, тверезомислячі європейські еліти розуміють, що Сполучені Штати виходять з Європи і перестають бути союзником Європейського Союзу. Трампи зближаються з Росією, тобто основний союзник для Росії, для Сполучених Штатів зараз є, на жаль, Росія. Європейці розуміють, що з цим треба щось робити і формувати свою модель безпеки. Принаймні, має бути якась альтернатива, тому що присутність Штатів в НАТО не є гарантією сьогодні. Тому європейцям потрібно на швидкоруч формувати своє бачення безпеки, і саме тому вояжі Зеленського до різних столиць саме це не тільки про мирні угоди, а це також про формування цієї єдиної моделі безпеки, тому що Україна є прикладом того, якою має бути армія сьогодні, яка може дати відсіч, як це називалося, одній з найбільших армій світу. Тому Україна має найбільший досвід війни, Україна знає і тримає руку на пульсі саме от того, як розвивається війна і якою війна може бути завтра, післязавтра і за рік. А відповідно, європейці зараз в такому стані, що вони дослуховуються до нас і зважають на нашу позицію і на нашу думку. Тому Україна може бути певним центром, довкола якого буде формуватися майбутня система безпеки лише Європи без Сполучених Штатів Америки.
Пане Олексію, я вам дуже дякую. Даруйте. Дякую вам за коментарі, пане Тарасе. Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info, спілкувався зараз зі мною. Слухачам я ще раз нагадаю, що обіцяли саме сьогодні доопрацьований документ, доопрацьований мирний план, який, за словами Зеленського, складається із трьох документів на правду. Основний 20 пунктів зараз він налічує, доопрацьований Європою і Україною. Другий документ, другий момент, він стосується гарантій безпеки для України. І третій момент після воєнної відбудови України. От ці всі три документи, наскільки я зрозуміла, саме сьогодні мають передати у Сполучені Штати. Станом на вчорашній день їх поки що не передали. Робимо зараз невеличку паузу, повернуся до вас після свіжого випуску новин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.